Привіт, привіт, дай Боже всім. Що, у нас четвертий день йде дощ. Ну, я, коротше, не витримав, виїхав на рибалку. Е, планував виїхати на нашу річку, там є нас, біля нас недалечко. А там із-за того, що четвертий день йде дощ, швидка вода, вода каламутна, коротше, гірська річка. І вирішив поїхати на той став, де ми ловили минулого разу. А, попробувати щось тут. Ну та й тако, давайте починати. І так, попробуємо ми сьогодні карасика. Карасика попробуємо. Чікс, чікс. Все робимо швидко, бо часу не так багато. Взяв таку прикормку, взяв такий спрей чесночний. Ще додамо трішки криля. Блін, дощ ліпе капець. Кукурузки кинемо і, і додамо трошки коноплі. І зальємо все це таким бустером чесничковим. Так, то придбав собі такого невеличкого садочка дешевого. Бо в кишенях чи в тому відрі рибу тримати, наче нормально. Так, а ну-ка. Оп. Все, садочок є. Ловити будемо на черв'ячки, так як нас клювало того разу на черв'ячки. Так, давай. То чуть-чуть плюхнем. О, та що ти, йой. Чуть-чуть плюхнем, добавимо водички. Добавимо водички. Оп. Розколотим ту суміш. Не знаю, треба додати криляни. Не треба, якщо ми туди вже чесничку влили. Бустера чесничкового. Багато не будемо сипати. Ми тут ненадовго. А там як по... Там як буде. Ненадовго, тому що вже третій час, чи який там. Я думаю, досить. Ще чуть-чуть. Отак буде. Супер. Так, є. Добавимо такого. Ай-йой.
Без зубів не обійдеться. Добавимо чуть-чуть кукурудзи. І хватить. І додамо чуть-чуть коноплі. Ой. Да, поїхав на ту річку, а там течія скажена. Минулого разу, як я ходив, не було дощу. А, то було більш-менш. Було, вода була прозоріша, і рибку було видно, а зараз поїхав, там кошмар. Каламутне таке і, і течія велика. І додамо криля. Ох, він смердить, курва. Така о пачечка пів, пів кіло має бути, чи скільки. Де воно є? Ай-ой. Та, п'ятсот грам. Пів кіля. О, да. Ядрена. Суміш. Добре є. Так, це все замішуємо. Ох, пахне як. Певно, ще чуть. Течії у нас тут немає, тому можна ще додати. Вона була більш розсипчата. Добре є. Помити руки. Блін, знову тряпку не взяв, ну. Чікс. Так, це є. Розкладаємо нашу вудочку. Все мокре. Але що нам той дощ, скажіть? Нам той дощ взагалі таке ні про що. Поміняв я тут трошки пере... переробив трошки тіво повідочки, щоб вони не, не запутувались. Поставив таку трубочку з, ушни... з вушних паличків. О, думаю, буде файно. А там перевіримо зараз. Чікс. Часу у нас, як вже говорив, не так багато. Хоча й перейшли вже на літнє время, але... Да, четвертий день де дощ, капець. Таке, не виїхати нікуди, нічого. То так вирвався, аби, аби вирватись. Та й надоїло вже сидіти в хаті. У мене після того всього в мене їде криша, як нічим не зайнятий. Так двіжнячити і тут життя змінилось на цивільне і я вам скажу, то дуже тяжко.
Так, а ну-ка глибину провіряємо. У нас обмаль, обмаль часу, обмаль. Щоб не запутувалось тут. Повідочки довгі. Заодно й перевіримо, як буде працювала камера в дощ. Чікс. І теорію про те, що чи буде клювала рибка в дощ. Щось не хоче ставати поплавочок. Що за, за глибоко. Так, добре є. Все одно запутується. Все одно запутується. Як то мене дістає, ви не уявляєте просто. Треба ловити на один крючок, коротше. А дивіться, нав'язало, курва. Як то ти так зашпльонталось? Ай. Я ся не годен на то дивитись. Так, чіпляємо черв'ячочка. Оп. Але файна погодка. Хоч іде дощ, так тихо, нема ні душі. Хіба я один. М. Людей немає. Тихо все. Та камера там не запотіла. Де та? Чікс. Так, є черв'ячочок, є. Аквабокс не хотів дівати, бо, бо мікрофон погано пише. Ну як погано? Не погано, просто буде гірше чути мене. О. Тому аквабокс не вдівав. Не брав з собою. Так, добре є. <clears throat> Погнали. У нас тут годинки, годинки дві, може, часу і все. І буде темно. Так, є. Розкинемо прикормочку. Оп. І подивимось.
Пахне просто капець. Часник дає своє. Бляха-муха. Впасти в воду. Так, отаке, коротше, чекаємо тепер. Тепер чекаємо. GoPro стоп відео. Так, ну, хвилин двадцять, а покльовок ще не було. Хвилин двадцять, а покльовки ще не було. Хоча качки десь кричать. То поправити, то підтягнути того шнурка. Чікс. Бо дома вже просто немає сили сидіти, якщо чесно. Диви, та що воно, сілеска намокла і не нормально не скидується з, з цієї з катушки. О! Тепер підтягнути, де ми накидали. Давай. Ну, що з тобою таке? Вставай, курва. О, є. Так, протерти об'єктив. Не там. О, є. Навести різкість. Опа. О, бачите, де риба? Під тим краєм. За щось був зачепив. Не рибка, але за щось був зачепив. Блін, мене ото курва, що та фігня. Трошки не так як себе поводить, як треба. І він весь отам в тих кущах, блін. Там і коробчук, і що там тільки немає. Так, знаєте що, давайте ще попробуємо на один цей насадити цього опаріка. Може воно червячка вже не дуже хоче. Зараз ми йому запропонуємо дещо інше. Рюкзак буде мокрий, але то таке. Вон такі коробочки продають, нічого собі. Як сі ти, курва, відкриваєш? Ой. Зараз ми йому і опаріка дамо. До того всього. Який собі буде натюрморт. Щось вже зав'язало.
Так. Чікс. Чікс. Я би, звісно, половив би десь плітки, але тут місць таких немає. Тут треба дик, дика річка. Чи ще щось на тих ставках. Не знаю, є тут та плітка чи нема. Хоча має бути. Так, а ну-ка. Давай. Клюй. Знов зачепилось чи що? Оп, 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 оп. Туди мені треба. Мені треба туди. GoPro стоп відео. Так, поки що тихо, поки що тихо. Поміняли. Що ми поміняли? А, чепили опаріка. Поки що тихо. Якби дощ трошки перестав би, блін, було би просто шикарно. Ну а так що? Коротше, мені не цей, не вгодиш. Мені не вгодиш. Ну ж ходить там, крутиться. Крутиться ж там. Чоб не брати? Не ясно. Ну, але ми не втрачаємо надії. Точніше, ми тільки приїхали, скільки десь півгодини, може, тут, як закормив. О, то зараз трошки рознюхаю, то може буде діло. Але файно тут, блін, тишина, нема нікого. Дощик накрапає. М-м, просто супер, я кайфую. Я вже який раз то сказав, але ще буду говорив і говорив. Для мене найвище задоволення.
Давайте перезакинемо трошки її, подразнимо. Знов зачепилось. Курча мать. Ай, тільки не відірвися. Все. Наловив. Йоханий бабай. Наловив. Хе. А дістати його нема чим. Да. Відірвав з поплавком. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ти будеш робити, га? Чим його, курва, дістати тепер? Та чим? Нічим. Нема в мене ні шнурка ніякого, нічого нема. А воно зараз падло й клювати буде. Йоханий бабай. А вода холодна, щоб, щоб залазити сюди. То капець. О! О! Та ти що, йоханий бабай? О! Я хірею. Як вам? Як тобі таке, Ілон Маск? Ну що, я вже покупався в цьому році. Сезон відкрито. Так, фух, удівся я дуже швидко. Так, тепер нам треба стопорки взяти. Оп, чікс. Стопорки, грузик. Так, то у нас все є. Стопорки є. Та ще грузики були. Опа. Так. Лесочка, лесочка. Ну добре, поплавок врятував. Йокеле мене. Так, чекай, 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 чекай. Попустити.
Ото рибалка, я ще так не рибачив. Не завжди якісь курйози. <laughs> Ех, але файно. Скупатися, курча, в березні місяці. Ще й в дощ. Так, один. Скільки в мене їх тут? А досить. Вистачить. Один наверх, один на низ. Чікс. Так. Чікс єсть. Цей сюди. Тепер поплавочок надіть. Опа! Поплавочок. Чікс. Ото контент, бляха-муха. Курча мать. Хоч і без риби, але весело. Раз. Єсть таке. Ти ще мені в воду впади. Да, за поплавочком я ще цей во не ниряв. І два. Єсть. Тепер грузик. Максимально все швидко робимо. Максимально. Так, пітьольку, пітьольку, чекайте. Пітюльку раз. Два. Восьмерочку. Це туди вже більш не кидаємо. Нафіг. Таке задоволення. Єсть. Грузики. Так, почепимо оцей, певно, нуль сімдесят п'ять чи скільки він там, без поняття. Да, зараза, інший зажатий. О, є. Риби не піймаю, але зато покупаюся. Вже можна буде не купатися. <laughs> Да. Ну, що не зробиш заради рибалки. Ось є такі нормальні. Так, а ну-ка, що ти мені скажеш? Втонеш чи ні? А то, то ще й мілко для тебе, блін. Ще не треба один під, підчепити. Чікс. Певно, один і вистачить.
Чікс. А може й буде забагато. Зараз перевіримо. Може й буде забагато. А ну десь далі. Та що туди, вже нема смисла кидати, там вже риби нема. Так, є. Це є. Тепер відчіпляємо повідочок. Так, чекай. То все треба на місто. То все намокне, треба буде сушити потім, бляха-муха. Чікс. Оп. Ото контент. Йоханий бабай. І викупався. І все на світі. Так, ну та борода мене не радує зовсім. Так, як тебе так визволити? Визволити, визволити. Так, зробив я все, почепив один крючечок, щоб довго не заморачуватися. І туди же. Давай. Ох, і дощ ліпе, капець. Але нам що, ми вже мокрі. Ми вже викупані, нам вже таке. Нам вже до фонаря. Коротше, що, збираюсь я додому, збираюсь їхати додому, дощ, дощ вліпив ще, ще більший. А, та й плюс там, де ми закормили, а потім там <laughs> файно поплавали, там вже риби немає. Коротше, що я можу сказати? Риба в дощ, в такий дощ не клює. Плюс ще може з-за того, що температура впала трохи, стало холодніше. О, рибка така напівсонна, знаєте. О, та й таке. Ну, але відео, те відео, хоч і нічого не піймали, те відео не менш цікаве. О, та й таке, коротше, що, давайте. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Все, давайте, тримайтесь.